Ось, сьогодні ми знову в Закарпатті, знову Романа в гостях, але не самі. О, зірочка, як завжди, поруч. Але ми сьогодні з нашими друзями.
Бачу, бачу.
Всі ходять, всі збирають гриби білі, знаходимо білі. Вже кошик майже назбирали білих, а лисичок, а лисичок теж багато.
Там білий.
Дивіться, якого знайшли. Він під своєю вагою.
З цієї сторони.
Бачите, який? Ось моя рука. Він аж впав під своєю вагою. О, дивіться, який. Ой, який красень. Ось отакі у нас сьогодні знахідки. От, бачите, вже скільки ми назбирали. Там ще один кошик з лисичкою. Он, Олег, мабуть, ще одного знайшов, знімає.
Так, ще один білий.
О, у нас собаки з нами, як завжди. Сьогодні не спекотно, дуже гарна, комфортна погода. Тут було багато дощів. О, який красунчик. Було багато дощів і трошки полізли, особливо лисички полізли. Дуже багато лисички. Але щось сьогодні пташки не співають так голосно, як того разу. Ну, підемо далі шукати. О, наші сьогодні
О, це гігант!
грибники. Ось такий поход сьогодні в нас.
А це маримух чи